Привіт, привіт! З ким ще сьогодні не віталася, кого не бачила, але перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Можете перейти, подивитися, скільки ми сьогодні назбирали малинки, по якій ціні. Все зробили. Молодці! Я рахую, молодці, бо встановили рекорд. Так, друзі, далі у нас день продовжується. Сьогодні субота, багато треба всього зробити. Малинка то, звісно, добре, і це насамперед зараз, але, крім того, теж багато є роботи. Я беруся до кухні, щось їсти зготую, бо то <laughs> без того нікуди. Чоловік пішов люцерню косити. Люцерку, як в кого кажуть. Нас кажуть люцерня. І, ну, коротше, коротше, день продовжується і треба багато всього зробити. Гайда, поїхали. Поки маємо ще день, поки маємо ще сонечко, ще тепленько, треба робити. Йдемо трохи за городи. Тато косе. Бумік собі дозволив з мамою вийти. Але нічого страшного, має сімпаріку, та нехай йде. Нічого йому не шкодить, ніякий кліщ. Файна вже люцерня. То, певно, цей, ще раз покоситься, правда, і все, чи ще? А от диви, диви. Ходи сюди.
Ходи сюди, ходи.
Ходи сюди. Машини в нас дуже їдуть, друзі. Та всі на городах, кожен щось копає, щось робить. Та й багато машинів, бусів. Ходи сюди, ходи сюди.
Ходи сюди, куди пішов?
Я не бачу, ти що думаєш? Я не, <laughs> не бачу добре і не чую. Що ти кажеш, ще раз будемо косити, чи вже вистачить? Чи вже...
Ні, ну воно ще трошки підросте, то вже б десь косило, ти б десь козу давало.
Ага, щоб вже не сушити, а це ще сушити.
Ну, то воно ж не висохне. То ще висохне, а то потім вже ні.
Угу. Угу. Понятно. Бумчик, ходи сюди. Загубився, ти що? Лягай. А, дивись, вже язик на бороду, вже був хто знаде. Лягай, лягай. Лягай. О, так, лягай, лягай в траву. <laughs> Старенький ти. Лягай в траву, лягай.
Кукулічки, кукулічки. Ми вже картоплю настругали. Але виставили його трохи догори, бо тут люди копають, а він ж маленький, він не бачить. А так виставила догори, на всіх подивиться зверху. Так? Кукулічка, кукулічка. Така ляля. Така стара наша ляля. Так? Так, йдемо. Картоплю настругали, помити. Відбивну посмажимо. Йдемо? Бомчик. Я навіть не бачу. Боже, таке миле, я не знаю. Таке вже миле. А насправді ви б знали, яке воно вредне, друзі. Як він людей кусає, як він нікого не любить, ні машин, ні людей, ні дітей, нікого. Нікого. Би з'їв їх. Так? Кукулечко маминий, маминий. Ідемо, пішли. Гайда. Гайда. Ставимо їсточки варити. Відбивну смажу. Картопельку поставила. Точки приготувала, ще салат. Артур також їсть. Смачного. Вже й половина восьмої, друзі. Але то час летить, боже. Я ще стільки мала сьогодні роботи зробити. Хотіла хоча б тих два кусочки скусити газонокосілкою. Все, то вже нема коли. Чоловік поїхав на той город, там далеко, де ми колись квасолю мали. Е, там теж він від трави покропив. Поїхав косити там, бо хоче гірчицю засадити. Коротше, дня нема. Так що, то вже, знаєте, осінь, то вже така пора, що... Та що, та нема дня. Рахуйте ще до сьомої так, а вже о половина восьмої вже починає так сіріти. Вже ще господарку обійти, та й, та й все. Та й все. Я туди на той город так далеко. Подивлюся, що він так так довго, довго його нема. Іду гляну. Які крути, друзі, такі крути, як риють. Вздовж. Гарненько все викусив. Тут бо вже навіть не кусив. А там, де основна та люцерня, то все викусив. Добре, а мені туди. По правді сказати, що, дзвоню до чоловіка і не бере трубку. Поза зоною. Я вже переживаю, скажіть, чи то, чи то тільки я одна така, чи то ще хтось є. У мене як хтось не бере трубки, чи хлопці, чи чоловік, чи мама, все. У мене вже фантазія малює свою картину і зазвичай не дуже хорошу. Я йду. Де мій чоловік? Машина є, чоловік ходить коло машини, все добре. Тільки телефон не бере, вже б доїхав. Угу. От ти скажи, де твій телефон? Але тепер подивися, чого він виключений.
Артур дзвонить, я дзвоню. Ти поза зоною.
Батарея сіла, певно.
А, файно. Я вже думаю, може тебе вкрали.
Та сіла батарея вон.
Я думаю, може тебе вкрали. Чи може хоч телефон вкрали.
О.
Все зробив?
Зроби.
Молодець. Велика була трава, там вона не була, вона посохла, ні?
Посохла, але все одно перемелювати зле. Воно намотається.
Угу.
Треба буде ще позгортати потім. Як висохне.
Угу. Люди вже городи зачистили, бачу.
Да.
Додому, гайда.
Сідай.
Доїхала, так?
Ну так, дуже.
Туди бігла, там доїхала. Як я спалилася, друзі, все на малині. Батарея здохла, бачите, а я думаю, вже може де його вкрали, ту вовки. Не знаю, чи вийде по тій траві. Добре, їдемо додому. Люди копають вздовж, люди копають картоплю, як має бути. Ну, а що, то вже така пора. Чекайте, щоб тут так пильнували всі, як ми малини. Кожен пильнує, що має. Ай, аж пече. Треба намаститися цим пантенолом. Але він, ти розумієш, він ще, він ще мругає мені. Він ще мені мругає. Я лечу, як дурна. Він ще мені мругає. Йому що? Та вже ті хлопи. Чекай, чекай, давай сюди, я поможу. Тобі як ти будеш витягати? Фест помагати. Ти вже без мене справився, та.
Я вже завчив, я б
Та ти молодець, боже, я не знаю. Боже, друзі, а машина де? Які порохи, нехай Бог милує. А що зробити? То робоча машина, що? Але знаєте що, <laughs> завтра неділя. Може, кудись поїдемо, не поїдемо, не знаю, але дивіться. Ні, ні, то треба, то треба привести в порядок. Я йду мити вже, друзі, знаю, що я застану ніч, але нічого. Фонарики працюють, бумік є. Зараз помию швиденько. Страшне, то, то страшне. Капець. Чоловік пішов вечеряти. А я за той час дам се раду. Е, друзі, ніч темна. Я вимила, що одне світло світиться, друге світло світиться, та то не то, що вдень. Що могла, то відмила. Знаєте, як нас кажуть, з грубшого, з грубшого, з грубшого втерла, в очі трохи її відкрила, з тих порохів. Та й вже мені легше, вже не нервуюся з тою машиною ще. Ще беру цей підвіконник і йду помию, друзі. Бо так попри трасу тут бо в нас, Боже, дайте собі спокій. Що втреш? Які порохи. Кажуть, е, білі підвіконники дуже видно. Ага, білі. А темні то взагалі. То ще гірше, ніж що. О, що втреш вже? Вже знов, знов. Та бо то траса. Всі, хто живе коло траси, знає, як то є.
Порохи. Порохи страшне. О, так о, трохи. Немає дуже коли тепер займатися тими порядками. Не до того. Вже після тих малинів, від, після того всього вже добралася до генерального всього. А зараз так, ну з грубшого. Втерти та й все. Ну, я ходжу поза хату, і він ходить за мною. Ну, а що, то ніч темно, страшно. Треба триматися купки. Вже йдемо, чекай. Сів, я вже пускаю його, він вже до хати хоче, що ти по ночах ходиш? Добре, друзі, трошки вийшла на світло, бо ніс не видкося. Все, спокійної нічки, мирної, доброї, тихої, гарної завтра всім недільки. А у нас такий був день. Насичений,але класний. Класний і все. Все, до завтра. Па-па.